Всім привіт! Сьогодні у нас 5 серпня, на градуснику 33 градуси тепла. Жара сьогодні неймовірна, тому ми сходили швиденько на ярмарок і вирішили, що нам все рівно потрібно сходити, з'їздити, скупнутися, тому що дуже жарко. Я так розумію, що зараз всі це почувають на собі, так як сьогодні субота, є час на відпочинок, тому ми йдемо на пляж. Зайшли тільки що в АТБ, взяли трішки водички, насіння, тому біжимо на пляж. Зараз подивимося, скільки буде людей, чи буде де присісти. Ну, я вам познімаю, покажу. Гарного перегляду. Заходимо на пляж, зараз подивимося, скільки тут народу. Народу вже бачу дуже багато. Зараз будемо дивитися, де можна сісти. Дійсно, сьогодні 33 градуси, народу дуже багато. Ще за все літо скільки тут людей не бачив. Зараз покажу. Ось тут тінь, де ми сиділи. Дивіться, скільки людей. Сьогодні всі вийшли освіжитися при 33. Тому і зараз ми тільки передягнемося і теж будемо заходити в воду.
Угу.
Плохо, ногтей нету, все пропало.
Я тебе предлагаю приехать сюда и получить удовольствие. Поговори, сейчас мой друг тебя убедит. Да, это он.
Средний, один маленький, на нем там шорты в основном висели, типа. Пока что я не знаю. Ну, Air Max, короче, стоят, типа. Я себе, если мой size, то подойдет, но я смотрю, они полетные, типа, говно, блядь.
Я Она прям ледяная по сравнению с теплым солнцем.
А там не было даже размера. Они настолько у меня был. А?
Я думал на это.
Они от жизни своей обалдеют, братан.
Сам ходил. Малой, я ему звонил, он сказал, что он не будет.
Друзі, чесно кажучи, не встиг вам нічого навіть познімати, тому що ми тільки зайшли, я пірнув, після цього ще один раз зайшов і почалась повітряна тривога. Всі люди почали хвилюватися. Ну, я вже, чесно кажучи, нічого не знімав, тому що я теж розумію, що хвилювання для людей не потрібно, знаєте, лишні емоції. Тому ми скупнулися, освіжилися і зараз прямуємо в сторону дому. Відеоролик не вийшов у мене на хвилин 10, щоб можна було його переглянути. Але якщо там буде хвилинки 4, то я можу повернутися до своїх перших відосів і все-таки вам їх оновити і залити. Ну і для себе пам'ять. Тому пишуть в новинах, що летять крилаті ракети. Не шахіди, не міги. Ми, українці, незламна нація. Тому слава Україні!